Дах, покрівельні матеріали та комунальники, які працюють, не покладаючи рук. Здається, нічого незвичного, але важливе інше. Цієї зими мешканці дев'ятиповерхівки у Салтівському районі нарешті підуть у холодний сезон із повністю відновленою покрівлею. Комунальники спрацювали оперативно, демонтували зруйноване покриття, підготували основу та встелили сучасне покриття, яке витримує опади та температурні коливання. Тепер жоден дощ чи сніг не створить нових проблем людям. Покрівельники виконали, здавалося б, неможливе, відновили дах у надкороткі строки та зробили це якісно і відповідально. Для мешканців будинку це не просто ремонт, а повернення відчуття безпеки та комфорту у власних оселях.
В цьому будинку в Салтівському районі, дев'ятиповерховому, покрівля за тривалий час експлуатації прийшла, ну, не дуже такий гарний стан. Були скарги мешканців на протікання, і було прийнято рішення, і наш, нашому підприємству, Харківському ремонтно-будівельному підприємству комунальному, було дано завдання виконати поточний ремонт покрівлі. На теперішній час виконано головний обсяг робіт по покрівлі, це трохи більше тисячі квадратних метрів покрівлі замінено на нову. Виконано ремонт парапетів, виконано ремонт утеплення вентиляційних каналів, що забезпечує їх нормальну експлуатацію. І робота майже закінчена, що забезпечує в подальшому мешканцям нормальне умови проживання в цьому будинку. На цей час нашим підприємством виконано поточний ремонт покрівель, це дев'яносто дев'ять покрівель, двадцять дев'ять покрівель шатрових, це майже п'ятнадцять тисяч квадратних метрів, це шифер і метал. І сімдесят будинків, тридцять шість з половиною тисяч квадратних метрів, це м'яка покрівля. Це вже роботи виконані в повному обсязі і здані замовнику. Також нашим підприємством продовжується виконання робіт аварійних. Це ліквідація наслідків агресії Російської Федерації, це вікна, двері, фасади, карнизи і все інше, що пов'язано з експлуатацією житлових будинків. Ми повинні в найкоротший строк забезпечити мешканцям будинків нормальні умови проживання. І це ми робимо. Підприємство цілодобово працює по ліквідації аварійних ситуацій. Бригади у нас завжди виїжджають на ці аварійні ситуації, не зважаючи на час, це день або ніч, це не важливо. Треба зробити роботу, ми її робимо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.